Дуже великі гранти, ну дуже-дуже великі гранти абсолютно для усіх, для представників бізнесу, громадського сектору, представників влади, органів місцевого самоврядування, навчальних закладів, медичних установ, усім, усім, усім. Цікаво? Розповім, де знайти, як обрати для себе конкурс, ну і дещо розповім, як взяти участь у конкурсі. Привіт, мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерт у сфері залучення грантових ресурсів, авторкою цього ютуб-каналу. Хто доєднався до нас вперше, вітаю! Ви знаходитеся на єдиному в Україні ютуб-каналі на тему грантів з такою кількістю інформації про грантові конкурси. Тому, якщо цікавитеся цією інформацією, рекомендую вам підписатися на цей канал. Ну і а, хто дивиться зараз, заради мотивації для нашої команди, поставте лайк під відео, це завжди надихає нас готувати для вас все інші нові-нові відео корисні на тему грантового фінансування. Отже, поки ви підписуєтеся і ставите лайк, скажу вам, що мене спонукало для вас записати ось це не дуже довге, коротке, але дуже інформативне відео на тему про великі-великі гранти. Скажу вам, що грантових коштів в Україні безпрецедентно зараз в умовах війни є дуже-дуже багато. Це грантові конкурси на маленькі суми п'ять-десять тисяч умовних одиниць, є й на більше п'ятдесят-сто умовних одиниць, в залежності від конкурсу і програми, але є грантові конкурси на суми п'ятсот тисяч євро, мільйон євро, мільйон п'ятсот євро, два мільйона п'ятсот євро. Я вам говорю реальні речі, тому що я, як ви знаєте, досліджую гранти дуже глибоко, пишу наукові статті і, відповідно, ознайомлююся з дуже великою кількістю інформації, її аналізую. І я просто в шоці від того, що так багато грантів великих є, а ви про це не знаєте. Якщо ви шукаєте в Гуглі, Google вам, мабуть, ось так покаже, <laughs> направду, тому що він не настільки ще ідеально працює, щоб вам підтягувати актуальну інформацію станом на зараз. Якщо ви шукаєте на сайті Центру розвитку «ЧАС ЗМІН», ви, вочевидь, бачите поодинокі там, там, там грантові конкурси великі і не знаєте, що віднедавна ми для вас запустили унікальну платформу з усіма конкурсами. Я вам зараз обов'язково це продемонструю. Отже, до діла, що я вам хотіла показати? Значить, я хочу продемонструвати на екрані, щоб ви пересвідчилися це в цьому самостійно, де знаходиться уся інформація про великі грантові програми, великі грантові конкурси походження Європейської комісії, тобто від Європейського Союзу. Давайте введемо пошукову стрічку англійською мовою портал Funding and Tenders Opportunities портал. Ось він перший. Зверніть, будь ласка, увагу. Ось на цьому порталі знаходиться сила-силенна усієї інформації, і на цьому порталі знаходиться сорок програм, грантових програм для країн Європейського Союзу і інших країн, які асоційовані тій чи іншій програмі. Але скажу вам, що не всі програми для України є діючими. Ось вони, ці програми, я вам зараз покажу, як вони на сайті виглядають. Ось їх сорок, бачите? Ось, ось сорок програм. Різні назви, різні тематики. В рамках цих програм мільйони євро доступні для усіх: громадський сектор, влада, бізнес, але для України не всі ці програми доступні. Якщо ви почнете шукати на кожній програмі, заходити, ви будете бачити десятки, а іноді і сотні різних грантових конкурсів. І не факт, що ви натрапите саме на ту програму, яка є діючою для України. Тому з цим ми розібралися. Я для цього і роблю це відео, щоб ви володіли інформацією, як з легкістю шукати конкурси. Тобто тут перше джерело, да? Програми Європейського Союзу з великими мільйонами, але не рекомендую вам занурюватися в кожну програму, бо знайти ті програми, а їх меншість, які для України діють, це ще та задачка із зірочкою, як то кажуть. Натомість я вам рекомендую скористатися нашою платформою, яку ми розробили спеціально для того, щоб на неї завантажувати актуальні для України грантові конкурси. І я знаю, знаю, що переважна більшість з вас вже дуже успішно користується вкладочкою «Гранти дві тисячі двадцять чотири». Ось натисну сюди. Так, тут є всі-всі конкурси, які на даний момент актуальні для України. Ви можете користуватися фільтром, будь ласка, будь-який. Бачите, я виділила, користуйтеся ними. Але зараз я говорю про великі гранти Європейського Союзу. І зверніть, будь ласка, увагу на вкладочку праворуч, гранти ЄС, натискаємо сюди, і перед вами відкривається цілий перелік актуальних грантових конкурсів станом на сьогодні. Але для того, щоб вам полегшити пошук грантів, я вам рекомендую скористатися ось цими фільтрами. Дивіться, наука, навчальні заклади, дослідницькі наукові інновації, культурні, креативні медійні індустрії, охорона навколишнього середовища, цифрові технології, медицина, підтримка бізнесу, захист від радіації, ядерна безпека, транспортна, енергетична, цифрова інфраструктура, цифрова е, сфера цивільного захисту. Тобто тут за фільтрами ви можете, натиснувши, знайти для себе актуальні конкурси. Ось, до прикладу, я скористалася фільтром гранти для бізнесу.
Подивіться, грантів скільки для бізнесу для мене відкрилося дуже-дуже багато. Що тут важливо побачити? Натискаємо на кожен грант окремо, ось бачимо його назву, але не рекомендую вам орієнтуватися виключно на назву, адже вона іноді дуже загально, таки абстрактно звучить. Краще все-таки орієнтуватися на більш детальний опис. Ось сфера застосування, тут описано, да? Десь більше, десь менше, але завжди ми перекладаємо з англійської на українську мову, українською демонструємо вам ці умови. Тут же ж ви можете, звичайно, і скористатися нашою послугою, замовити грант під ключ, просто ввівши свої дані, скопіювавши той конкурс, який вас цікавить, і ввести його сюди в форму, щоб наш експерт одразу, сконтактувавши з вами, міг вас проконсультувати. Але дивіться, тут багато-багато різних конкурсів. Коли ви будете шукати, будь ласка, дуже уважно читайте опис. Бачите, кожна програма, кожен грант має свій опис, тому що за описом, тільки виключно за ним, ви можете проаналізувати, співставити, чи вам підходить цей конкурс. Але ок, навіть якщо ви з цим не розібралися, ми все одно вам допоможемо, просто телефонуйте нам на номер, який вказаний на нашому сайті, ось тут зв'язатися з нами, телефонуйте, наш експерт вас проконсультує, підбере актуальний конкурс, ну і або самі підготуєте грантову заявку з успіхом, або довірите це нам з стовідсотковим успіхом. Ще що я вам хотіла би продемонструвати. Якщо ви націлені працювати з великими грантами Європейського Союзу, вам необхідно бути зареєстрованим на порталі Європейської комісії і вміти розміщувати про себе там інформацію. Я вам зараз відкрила на екрані нашу послугу, яка називається «Відчиняємо двері до великих грантів Європейської комісії». Чому ми її так назвали? Тому що, направду, коли ви скористаєтеся цією послугою, перед вами відкриється дуже велика кількість грантів Європейського Союзу. Але вам потрібно пройти певні шляхи, які певні кроки на шляху до цих грантів, які ми з вами проходимо. В чому суть нашої співпраці? По-перше, ми реєструємо вас на порталі, ось цьому, да? Ось я вам ще раз поверну його. Тут потрібно успішно пройти логінізацію, реєстрацію вашої організації, коректно верифікацію вашої інформації, інформації про організацію. І, що найголовніше, серед різних різних програм, які на даний момент діють, а їх є сорок, вам потрібно знати, які саме для вас будуть релевантними. В рамках послуги ми вам цю інформацію надаємо, робимо екскурс по кожній програмі, актуальній саме для вас, і під кожним конкурсом цієї програми, яка вас зацікавила, і конкурсу який вас зацікавив, ми розміщуємо з вами інформацію про вас, тобто портфоліо ваше таке коротеньке, тобто хто ви, що ви, звідки. Що це вам дає? Коли ви розмістили там ось цю коротеньку інформацію, я це називаю такий собі сайт знайомств. Так? Ви заявили про себе і продемонстрували, що ви готові працювати в партнерстві з різними організаціями Європейського Союзу в даному конкурсі. І коли ви розміщуєте своє портфоліо, мовляв, давайте знайомитися, пишіть нам сюди, ваша електроночка там буде, то ви від того дня починаєте отримувати листи від зацікавлених в співпраці з вами на грантові кошти. Тобто ви можете домовлятися про те, щоб з різними організаціями подаватися спільно на грантові конкурси і отримувати великі грантові ресурси на один проєкт. Суми абсолютно різні, від, від п'ятисот тисяч євро до двох з половиною мільйонів євро. Але це реально працює. Скажу вам, що не надто народ проінформований, як виявилося в Україні, про те, що є така можливість представити свою організацію на сайті Європейської комісії, щоб вам писали потенційно зацікавлені в співпраці з вами. Коли я ввела за певними пошуковими фільтрами Україну, то з'ясувалося, що лише тисячу плюс там невеликий хвостик організацій, установ, підприємств зареєстровані на порталі Європейської комісії. Це не коштує абсолютно нічого, це в часових рамках зовсім не, навіть не співстав, не співставляється з тим успіхом, який ви можете отримати. Але чомусь люди про це не знають, відповідно, не користуються. Найбільше представлені науково-дослідні інституції і навчальні заклади, тому що у них є відділи міжнародної співпраці, які, в принципі, тьоті і дядьки сидять е, зранку до вечора тільки та й роблять, що шукають гранти для свого навчального закладу. Так? Е, Далі громадський сектор дуже мляво представлений, органи місцевого самоврядування, такі прогресивні, де голови громад або ці відділи по міжнародній співпраці обізнані в тому, що треба бути там на сайті Європейської комісії, треба для того, щоб вам надходили пропозиції про співпрацю. Ну, але не надто активно органи місцевого самоврядування. От органи виконавчої влади більш активно, тому що все-таки, ну, мабуть, більш прогресивніші. Ну і бізнес не надто активно використовує цю можливість. Буквально з нового року, коли ми запустили цю послугу, в нас Кожен, ну, можна сказати, другий замовник – це все-таки бізнес. Це і медицина, це і освітні навчальні заклади приватного сектору, це і виробництво, бо для виробництва дуже багато грантів, це переробна промисловість, дуже багато грантів для переробної промисловості. Є, звичайно, консалтинг, так як ми консалтинг, є інші компанії, які також хочуть бути на сайті Європейської комісії. Вони розуміють, що це зовсім інший рівень, коли ти представлений на сайті Європейської комісії, вам пишуть, і ти вже, ну, тобі пишуть е, з пропозиціями, і ти можеш відгукнутися і зайти в цей такий консорціум і взяти участь у великих грантових конкурсах. Е, тому запрошую і вас. Е, по-перше, користуйтеся нашим сайтом, де ми зібрали для вас усі-усі конкурси, вже відфільтрувавши їх, саме великі конкурси з великими коштами. Ось ще раз вам показую, де гранти ЄС вкладочка, і спускаєтеся донизу, тут є дуже багато, але користуйтеся фільтрами. Фільтрами, ось один з них собі пробуйте, клікайте і переходьте. Ну і в наших послугах відчиняємо двері до великих грантів. Це та послуга, в рамках якої ми реєструємо вас на порталі Європейської комісії, допомагаємо обрати саме ті програми, які актуальні для вас на даний момент, саме ті конкурси з сотень тисяч різних конкурсів, які для вас актуальні. Ну і, звичайно, допомагаємо вам представити правильно свою організацію, щоб на вас звернули увагу з Європейського Союзу і написали вам пропозицію про співпрацю. Скажу вам, що коли я тестувала цю послугу, за десять днів я отримала вісім листів з пропозицією по співпраці. десять днів, вісім листів. Обирай, правда ж? Тому запрошую і вас користуватися. Заповнюйте заявочки на наші послуги на сайті Центр розвитку ЧАС ЗМІН. В описі під цим відео є необхідні посилання. Телефонуйте, роз'яснимо вам більш детальніше, наблизимо вас до отримання грантового фінансування великого. Все, bye, зустрінемося.